Всім доброго здоров'я, слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, знайшлася хвилинка, вирішив проїхатись, подивитися, що тут у нас робиться з нашою кукурузою. Ну, в принципі, ми вже нічого не зробимо, але е, треба просто проїхати і глянути, як воно насправді що відбувається. Поруч ось хтось посіяв сою, доволі така непогана. Ну, стрючки считати не буду, я в цьому ділі не розбираюся. То там Андрюха молодий фермер, <laughs> у нього там соя мустанг. Не знаю, якщо буде все добре, будемо живі, здорові. Хочу, е, планую оцей кусок е, виорати і те, що ми е, розробляємо, також посіяти під сою. І ще тут поруч є один кусок землі, е, п'ять гектарів. Тобто люди е, можуть віддати, його треба розробити, але трохи є роботи. Немає своєї техніки, ти, звісно, від цього всього е, зав'язаний, ну, але щось будемо думати. Так що, друзі, хто пам'ятає, тут була пшениця з цієї сторони, лежача страх була лежача, змолотили. Все нормально, ще вона вдалині, там вдалині є е, тюки накручені, тобто літо скручується в рулони. От, і напроти ось наша, ну не знаю, як вам продемонструвати самому, ну, не знаю. Кукуруза дебела, метраж не знаю. От, качанчики отакі, для тих, хто там переживає. Ну, два качана, один качан, два качана. Вже деякі опускаються донизу. Це у нас тут краї. Отакі воно. Що тут хорошого, що поганого, я не знаю. Я в цьому ділі не розуміюся, але для тих, хто там контролює ситуацію, і бур'яну як такового вже низом і немає. Так що, друзі, ну, не знаю, так буде видно чи ні. Отака кукуруза. От. Що Бог дасть, то все в торбу, казав Андрюха, падалиці багато посходило. От. Ну, але тут не дуже багато, то ж соняшника не багато. Ось такий качанчик, тут у нас намішано цієї кукурузи. Я маю на увазі пару-тройку сортів. Ну, але що є, то є. Тобто час летить дуже-дуже швидко. Тут ну, просто сіяли там піонеровське було насіння і сингентовське якесь там було. Ну, я в цьому ділі не дуже розбираюся. ФАО там двадцять восьме чи яке воно там, чи двісті вісімдесят, як воно правильно рахується. Ну, ця зеленіша, наприклад. Отака. Ну, качан наче непоганий.
Поки ніхто з цієї сторони не видно, що там ні кабанів, нічого. З тої сторони, ну ось соняшник падалиця є один. Так що зараз поїдемо ще на ту сторону, подивимося, що там у нас робиться із тої сторони. О, тут, звісно, з краю трохи воно позаростало. Бур'яни. Ну воно край. З краю Андрюха відходив, як бризкав. Ну, хорошо, що є товариші і це все діло трошки допомагають робити. Ну, не знаю, от такий клаптик з цієї сторони. Я ж кажу, і тут є поруч ще один кусочок землі. Можна було б його забрати, а там буде видно. От. Забрати то забрати, але ж треба щось робити, щоб сіяти, щоб оренду платити. О. Так що ну вже з краю воно вже сухий. Качан з цієї сторони видно. Качанчик сухенький. Ну, зараз поїдемо на ту сторону, подивимося, що там робиться. І з тої сторони там Андрій побризкав те, що ми розробляли. Подивимося, чи жовтіє, чи ні. От, це було багато там коментарів, але я віддаю перевагу. Є у мене такий підписник, як Олег Назаренко і Вадим Темченко. Вони два агронома на відстані онлайн. Я їх ніколи в житті не бачив, але вони мені як батьки. Тобто контролюють мою ситуацію, що я тут роблю. Так що погнали далі. Погодка у нас така, як і вчора, жарище страшне, нема чим дихати. От. Там проїжджав я Дернівський ліс. Саме цікаво, я не знаю, коли це все відбувалося, коли та буря була, але там стільки наломано, наломано дерев у лісі, це просто капець. От, і ось з'їжджаємо і поїдемо зараз на той край. Ну, вон кукуруза вона починає ще з тої сторони, вона отак іде, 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 іде туди в сторону лісу. І там вона буквою Г. Ну там трошки не така, тут більше міндобрива, там менше, ось ще люцерочка, така отава невеличка, звісно, але вже знову викинула квіточку. Це ось розсадник амброзії. Там соняшник, ну тут були, я не знаю, гарбузи, щось таке. Да, гарбузи воно. Всередині гарбузи і соняшники. Тут я не знаю, теж гарбузи. Там був соняшник не дуже практично. Ну, а тут гарбузи. Обичні гарбузи. Наверно, на семечку люди садять. Тому що гарбузами зараз ніхто вже. Ну і оце клаптики землі, не знаю, що тут воно було. І ось люцерку хтось теж посіяв на сіно. Ну а тут розсадник ось цього ватника. Ватника, звісно, капець. Просто сплошний кусок ватника.
Не знаю, казали хлопці, з ним дуже важко боротися, але якщо з ним нічого йому не робити, то воно ж сюди буде летіти. Ця вся вата розростеться по всьому цьому. Ну все. І він вже визрів. І вже все буде летіти, це просто капець. Ось сюди цілі аймані. Не знаю, чи стоїть когось шукати, якби ще було хоч своє. Ось доїхали. Теж кукурудза з цієї сторони. Ну, качанчики є. О, виходить не буду, отак воно. Качанчики є, наче непогані. Зараз поїдемо на ту сторону, подивимося, що там у нас по побризканому. Ну тут, звісно, ватника цього немерено. Скільки там воно взагалі таке, наче усіяно. Чи стоїть його, наприклад, шукати людину да переробляти, не знаю, треба. Але ж його теж треба гасити. А ось соя, да? Один край ось зелений, теж така дебела соя, край зелений, а там вон така. Але стрючки такі, соя сама дебела, ну але стрючки я не знаю там. Ну є там, але там стрючки по три зернинки. Я не знаю, по скільки їх там треба, щоб було. Може це реглонили, не знаю, тому що воно край зелений, а тут все жовте. Може сушили, бо я дивлюся, вже жнива йдуть повним ходом. В цьому ділі не дуже розбираюся, але не видно колії, що там сушили. Може просто там більше вологи і воно зеленіше. Не видно, щоб хтось бризкав. Бо я знаю, що там є сушать, якось реглонять. Ні, ні, це просто так вона вже сохне. Але бистро, бистро, бистро. Бистро, бистро, бистро. Отак, воно там зеленіше і такий кусочок гарний. Я не розбираюся в цьому всьому ділі. О. О, мені, правда, о, приїхали ми на наш клопоть, зараз заглушу. От. Опачки. От така соя. Я ж кажу, я не розбираюся. Ну стручків капець, на стеблі воно. Ого, скільки. Особливо знизу багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та, ну більше десяти, все по три штучки. Я просто не знаю, по скільки, як правильно і, і скільки взагалі повинно їх бути. Ну це, кажись, березанська соя. Ну тут Андрюха мені вже побризкав. Ну, так що, друзі, не знаю, прибули ми на кусок. Е, побризкав. Е, не дождався він мене. Е, він тут живе поруч. Взяв у дяді Колі раундапу і накрив. Ну, мені казали, треба брати чистий раундап, брати оприскувача і тупо в наглу собачить оцього ватника. Побачимо. Хтось казав, треба ще раз передіскувати, от, а потім бризкати. Ну, побачимо.
Ну його тут теж хватає, він такими кущами. Там, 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 там. Тим паче все-таки плануємо, якщо що, буду сіяти сою. І трохи кажуть, ну приглуше, але його немерено. Теж ватника капець. О, де при, пригасило, де ні. Я не знаю, скільки днів пройшло, як він побризкав, ну Вадим Темченко мені вислав там яди, а він вже побризкав. Так що, друзі, така невеличка екскурсія. От, казав мені Юра Фермагро, що треба брати і чистим раундапом заправляти, і оце бризкати прямо самі, особливо ті очаги. Може, знайдемо трошки часу і потім це все діло зробимо. Ну, тут у нас по кукурузі вона трошки менша. Ну, але теж качанчики є. Кабанів вже цей раз немає. От, хоч з цієї сторони є дороги такі, що ось рилися кабани. От, ну, вони ось понаривати. Ось. Не знаю, видно чи ні. Все рили кабани. От, їли мою кукурузу. Понариване добре. Знаю, попробуємо ще раз щось зробити. Вони з лісу тут приходять і хазяйнують. Ну все, ватника капець. Ось з цієї сторони взагалі жесть. Не знаю, як його з ним боротися. Помаленьку будемо боротися. Помаленьку будемо боротися. Якщо вийде. Ні, то ні. Ну все теж кабанці тут ходили. Все, їли шелудьківську кукурудзу. Кабани витолочені. Долинка. Артем Юрійович якогось хрена заліз сюди, куди не треба. Ну нічого. Ну і там вона кукурудза така. Теж з долини зеленіша. Так що, друзі, якось так. Працюємо. Так що знімати далі не буду. Думав, що можливо заснять, показати там в дернівці дерева. А може зараз поставлю на паузу, подивимось. Покажу, стану на п'ять хвилин, покажу, як покрамсало дерева. Я навіть не знаю, коли це було, тому що я давненько вже не був. От. Можливо, там ще в кого є якась методика боротьби з ватником, е, напишіть. Ну, один мені підписник казав, що бореться з цією заразою вже дуже-дуже довго і не дуже це все діло результативно. Так що така ерунда. Понятно, тут пирій, це все жовтіє. А от ватник, звісно, таке. Приглушується і все, і далі росте. Так що пишіть в коментарях.
Красиво так. Тюки посложувані по-хазяйськи. І з цієї сторони. Такий гарненький, красивенький Дернівський ліс. Тут з лівої сторони там за лісом уже хати, а тут, а там туди-сюди, та там і Баришівка. Так наче тут все ціле, нормально. Я ж кажу, ну воно одна пух така переломана. Я ж кажу, я навіть не пам'ятаю, коли ця буря була. У нас такого, ну, було там крутило, вертіло. О. Все, пару дерев з корінням. Але є такі складні участки, я так зрозумів, що до ладу так їх повикорчовувало. О, там воно є, там видно. Ну, воно на телефон не видно. А тут є такі участки, що сплошна рубка. Тут а ні, там вон пару штук таких лежить. О, ну це тільки що з краю. А є же цілими такими полосами. Ось тут теж такий пройшов. Ось. Все лежить. Покрамсало, положило, тут цілий кусок. Тут, походу, рубка сплошна. Воно на горбочку. Отак. Ну, не буду ставати. Воно видно, наче сірники попереламувало. Ну, отсюда даже видно, воно ще деркачі виглядають. Воно там. І ось сюди. Вон так ішла волна така, наверное. Крамсало добре.
Так що, друзі, отак. Так що я на цьому буду завершувати свій відосик. Печу додому. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Менше лазьте по таким заведенням. От, я розумію, що це теж бізнес і там теж робочі місця. Але краще підтримати хлопців і дівчат, які дають нам можливість жити і працювати далі. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми рухаємося далі. Я думаю, що туди-сюди дай будемо розпочинати на дев'ятнадцяте авто. Прохань багато. Ну, а ми, ми з вами справимося. Так що всім пока-пока.